Завершили зм- змагання традиційні, кубок відкриття сезону. Я вважаю, що сильніші команди дійшли до фіналу. Дозвольте перейти до нагородження. І до нагородження запрошую голову Федерації футболу Куща Константина Олександровича. Значить, у кожній команді було визначено е, кращого гравця. Значить, у команді тут у команді «Темп» Жовтень кращим гравцем визнаний Богушенко Віктор.
Я б Колі дав би за сеть. Микола сеть зробив.
У команді «П'ятирічка» кращим гравцем визнаний, визнаний Какадій Олександр. Так, дозвольте нагородити грамотою та е, кубком е, команда фін- фіналіст е, «Темп», е, село Жовтень. Нагороджується. Ну і е, переможець е, цьогорічного кубка відкриття сез- сезону команда «П'ятирічка», село Гришевка.
Три, три рази качав.
Ще хвилинку уваги, через